Найпереконливішим аргументом у наданні Україні допомоги у вигляді зброї є побачені на власні очі жахливі злочини, які вчиняла російська армія та, власне, продовжує вчиняти російська армія на нашій землі. Своє бажання відвідати трагічні міста Київщини висловила віце-президентка німецького Бундестагу Катрін Ґьорінґ-Екардт, де уся картина російських злочинів втілилася у життя. Разом із заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк поважна гостя у складі делегації побували в Бучі та Бородянці. Українська парламентарка подякувала своїй візаві за активну гуманітарну та військову підтримку. Зокрема, згадали і про надання Німеччиною «Леопард», які мають прибути в Україну, а також закцентували на подальшій допомозі нашій країні.
Сьогодні ми, коли багато говоримо про те, що гуманітарна допомога нам необхідна, ми все ж таки згадуємо про те, що найбільше необхідності в нас теж є також і в протиповітряній обороні. І поки ми знаходимося зараз тут, поки з нами є пані Катерина, зараз наші військові проходять навчання в Німеччині, це вже є відомо з відкритих джерел, якраз і займаються тим, щоб вміти працювати на протиповітряній обороні на «Петріотах». Для нас дуже, звичайно, важливі це моменти, тому що це якраз такий, яскравий прояв того, як ми можемо співпрацювати, і розуміння, що разом ми тільки можемо перемогти спільного ворога.
Віце-спікерка українського парламенту зазначила, що приїзди таких гостей до України вселяють впевненість, що на рівні всіх парламентів будуть ухвалені резолюції щодо встановлення справедливості. Це визнання РФ країною-терористом, створення міжнародного трибуналу та репарації за шкоду, завдану внаслідок бойових дій. Своєю чергою німецька парламентарка поділилася ідеєю прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що сприйнята німецькою стороною.
Das macht die Region auch dann resilient gegen Angriffe auf die zentrale Infrastruktur.
Йдеться про створення децентралізованого електрозабезпечення. Розвиток сонячної та вітрової енергії, що забезпечить стійкість регіону від атак і обстрілів. Тож спільна робота триватиме і надалі.